Наталя Забіла. Рукавичка. По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якусь з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла й біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є. Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є. Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, ну а ти хто? Що за гість? А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст. Вліз і зайчик в рукавичку, стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стрип із гілки та по стежиці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є. Чує білочка, з хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст. А я білка, тепла шубка, невеличка я на зріст. Влізла й білка в рукавичку, стали втрьох у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка попід соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є. Чує лиска, із хатинки хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка. Ну а ти хто? Що за гість? Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, і метку? Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку.
Ще й кабан прибіг і кластий, і куниця, і їжачок. Тут і голці ніде впасти, скільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є? Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає? Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик куций хвіст, є тут білка тепла шубка, що малесенька на зріст. Ще й лисиця є сестриця, і вигадлива, й метка, є кабан, їжак, куниця. Ну, а хто це нас ляка? Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли. Так у внучки змерзла ручка, що аж зашпори зайшли. Рукавичка, де ж поділась? Загубила. Ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку, відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст угору, в землю ніс і примчався скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів, зразу втік і до барлога причвалав, і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик, дуже прошу інше мешкання знайти, треба дівчинці хорошій рукавичку віднести. А хіба ж це рукавичка? Загукали всі. Невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою рукавичку повернуть. І веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли. І всі разом круг ялинки танцювати почали.